тринадцятого січня благодійний фонд «Благороб» привіз до Змієва чергову партію благодійної допомоги для мешканців громади. Вона складається із наборів, до яких входять продукти харчування, гігієнічні засоби, ковдри та печі з газовими балонами. Усього фонд доставив сто таких наборів.
По можливості фонд надає гуманітарну допомогу, яка складається з двох ящиків. Один продуктовий набір, в другому є і непродуктові набори. Я, в одному із ящиків є газова піч, до неї є редуктор, хомути і шланг для з'єднання з таким газовим балоном. Газові балони, звертаю увагу, є інструкція, просимо використовувати з дотриманням правил пожежної безпеки. Балони надаємо вам пусті, щоб не було, не наражати на небезпеку. І також до набору входить отаке гарне одіяло українського виробництва. Звертаю вашу увагу, що наша позиція фонду, позиція директора фонду і всієї дружньої команди «Благороба» складається в тому, щоб максимально гуманітарну допомогу наповнювати товарами, які виробляються у нас в Україні, зокрема на Харківщині, щоб податки залишалися у нас і інші, ті, хто роблять на цих підприємствах, могли підтримувати свої сім'ї, отримуючи заробітну плату.
Благодійний фонд «Благороб» вже не вперше надає благодійну допомогу мешканцям Зміївської громади. Напередодні Нового року від цього фонду такі набори отримали двадцять родин пільгових категорій. Чергову партію допомоги від «Благоробу» отримують родини, які втратили годувальника, і сім'ї з інвалідами.
Зміївська міська рада висловлює вкотре щирі слова подяки благодійному фонду «Благороб» за ту підтримку, яку вони нам надають. Сьогодні прибула до нас чергова партія такої підтримки. Це ті ж самі коробки з харчуванням для сімей, з предметами гігієни і з предметами побуту, скажімо так, це газовий балон і невеличка така плиточка. Зараз розвантажуємо. Ця допом... От сьогодні до нас прибуло сто наборів такої допомоги. Це будуть забезпечені сім'ї, які втратили годувальника, тобто які, в яких дитини виховує один годувальник, сім'ї пільгових категорій, там, де є інваліди, от, тощо. Я думаю, що ми продовжимо співпрацювати з благодійним фондом «Благороб», сподіваємося на співпрацю. Є певні у нас ще плани наперед. Ми безмежно вдячні благодійному фонду «Благороб» за надану підтримку. Разом переможемо.
Перші десять наборів видали родинам одразу ж після відвантаження, інші сім'ї отримають їх упродовж тижня.
Большое спасибо фонду «Благороб» за, гуманитар... за предоставленную гуманитарную помощь. Я, так как опекун, ну, воспитываю троих детей. Большое им спасибо.
Зміївська міська рада щиро вдячна благодійному фонду «Благороб» за надану підтримку і допомогу мешканцям громади і сподівається на подальшу плідну співпрацю.